Параграф п'ятдесят четвертий. Внесок давніх цивілізацій, культур, народів в історію людства. Перше. Стародавні та сучасні цивілізації. Вивчаючи історію, ми пройшли шлях від виникнення перших людиноподібних істот, які тільки мали стати людиною, до падіння великої держави Римської імперії та початку формування українського народу. Ви дізналися, що головним підсумком дуже тривалої первісної доби було виникнення людини сучасного типу. Найважливішим у людині стало те, що вона виявилася творцем. Людина почала вивчати, а потім і перетворювати природу, зрештою виражати своє ставлення до неї через релігію та мистецтво. Людина опанувала землеробство і скотарство, навчилася зводити будівлі та міста. На межі четвертого-третього тисячоліття до нашої ери виникли перші цивілізації та перші держави. Великим досягненням людства була писемність. Люди навчилися жити у великих спільнотах, узгоджувати свої інтереси з інтересами інших людей. Кожна цивілізація була неповторною, і водночас усі вони мали й спільні риси. У шостому столітті до нашої ери відбулися величезні зрушення в культурах стародавніх народів. У Персії, Індії, Китаї виникли нові релігійні вчення – зороастризм, буддизм і конфуціанство, а в Греції зародилася філософія. Це був час великого духовного пориву давніх народів, що сприяв найвищому злету культури. Сучасна цивілізація пов'язана з історією стародавнього світу, де беруть початок народи і держави, мови й культури. Європейська цивілізація – частина сучасної світової цивілізації, розвинула культурну й політичну спадщину античності, а також перейняла одну із світових релігій, яка зародилася в її межах – християнство. У сучасній китайській цивілізації живе конфуціанство, а цивілізація Південно-Східної Азії – буддизм. Слово «цивілізація» має давнє латинське коріння, так само як звичайні нам поняття культура, конституція, республіка. Із давньої Греції прийшли такі слова і явища, як політика, демократія, філософія, стратегія. У Греції зародилося розуміння того, що людина – міра всіх речей, а в Римі була зроблена спроба обґрунтувати та захистити права людини. Античний світ дав приклади республіканського ладу, демократії, показав образ справжнього громадянина, який уміє мудро поєднувати права й обов'язки. У давніх цивілізаціях були закладені основи багатьох сучасних наук – математики й астрономії, медицини та фізики, історії та філософії. У них же склалися певні уявлення про красу, які наслідували у своєму подальшому розвитку мистецтво, були створені архітектура й театр, поезія і музика. Сучасну літературу, наприклад, неможливо уявити без античних образів і міфологій.
Історія стародавнього світу показує, наскільки плідною може бути мирна взаємодія цивілізацій. У наш час ми особливо відчуваємо єдність людства. Завдяки розвитку техніки, нових видів транспорту, засобам масової інформації, народи, країни виявилися тісно пов'язаними. Важливі події миттєво можуть стати надбанням усіх жителів планети. Комп'ютери утворили навколо земної кулі мережу передачі інформації і знань. Виникла єдина інформаційна цивілізація, яку називають глобальною або світовою. Проте не варто забувати, що ці досягнення не стали б можливими без сміливості, відваги, винахідливості перших мореплавців, астрономів, вчених. Вони навчилися не лише бачити, а й аналізувати світ навколо, ризикували вирушати в невідомі краї, маючи за орієнтир лише зорі та легенди про далекі незвідані багатства. Перші в історії громадяни неодноразово захищали свої домівки від ворога, що вважався непереможним. В основі сучасної світової цивілізації лежить спадщина стародавнього світу. Історія пов'язує минуле, сьогодення і майбутнє. Друге. Здобутки давніх цивілізацій і народів. Єгипет. Чудеса світу, піраміди та Великий Сфінкс. Розгалужена іригаційна система землеробства. Накопичені значні наукові знання з медицини, астрономії, математики. Створено ієрогліфічне письмо, винайдено папірус та кольорове чорнило, сформовано складну релігію і міфологію, здійснено численні побутові винаходи, серед яких перуки, косметика, хірургічні інструменти, ножиці та зубна паста. Дворіччя, Месопотамія. Шумер – це найдавніша цивілізація, тут виникли найдавніші міста держави. Створено зикурати, створена розгалужена іригаційна система землеробства, записано перші закони, винайдено колесо, створено систему письма клинопис, створено бібліотеки, створено першу настільну гру. Асирія – перша могутня імперія Давнього Сходу, що трималася на військовій силі, масова професійна армія з поділом на роди військ, масове використання залізної зброї, створено найбільшу на той час бібліотеку глиняних книг. Персія – найбільша і наймогутніша імперія Давнього Сходу, система державних доріг, царська дорога, створення першої державної поштової служби, виникнення релігії зороастризму. Фінікія – створення першого алфавіту, винайдено пурпурові фарби прозорого скла, розвиток мореплавства – це перша зафіксована вдала спроба пропливати навколо Африки, колонізація Середземномор'я та світова торгівля оловом від сучасної Великої Британії до Персії, заснування міста держави Карфаген. Ізраїль Формування монотеїстичної релігії, створення Старого Завіту, першої частини Біблії, будівництво храму в Єрусалимі. Індія. Міста з продуманим плануванням і життєзабезпеченням, водогін, каналізація. У містах харапської цивілізації винайдено сучасний гральний кубик із крапками на гранях. Санскрит – це найдавніша збережена до наших днів форма колись єдиної індоєвропейської мови. Створення найдавніших релігійних книг – Вед, виникнення буддизму, однієї з світових релігій, система поділу суспільства на варни, що існує й донині, винайдення сучасних цифр, винайдення гри в шахи. Китай. Збудовано Велику китайську стіну та унікальне поховання імператора Цінь Ши Хуанді, теракотова армія. За часів династії Цінь уперше створено єдину китайську державу. Виникли даосизм та конфуціанство. Винайдено шовк, папір, лак, компас, локшину, чай, стремена. Закладено основи сучасної китайської писемності. Було прокладено великий шовковий шлях із сходу на захід. Греція. Зберегла окремі досягнення мінойської та мікенської цивілізації. Зародилася і розвинулася міфологія. Створено видатні поеми Іліада та Одіссея, Гомер. Виникнення поліса, самоврядної міської громади. Уперше сформувалося поняття демократія і громадянин. Відбулося становлення канонів, правил в архітектурі та скульптурі, якими користуються й сьогодні. Було сформовано принцип, що закон одинаковий для всіх. Зародилася філософія як наука та основи інших наук. Зведено перші театри, створено перші трагедії і комедії, виникнення та розвиток ораторського мистецтва. Започатковано проведення Олімпійських ігор. Приклад Олександра Македонського як довершеного полководця, що зберігався протягом десятків століть. Взаємодія грецької цивілізації і цивілізації Сходу, розквіт культури еллінізму, як наслідок виникнення світової культури. Рим заклав підвалини сучасної західноєвропейської цивілізації, римське право та розвинена система судочинства, латина, мова медицини, біології та права. Граматичні норми латини стали основою романської групи європейських мов. Ідея та устрій республіки, світова імперія, початки міського самоврядування, мистецтво будівництва доріг і водогонів, елементи архітектури, арка, купол, використання цементу, військове мистецтво, література, яка порушує нагальні проблеми суспільства, зародження християнства та християнської церкви. Висновки. Курс історії ознайомив вас із часом в історії людства від виникнення першої людиноподібної істоти до початку процесу масового розселення наших предків, слов'ян, територією Європи. Цього року ви вивчили історію давніх цивілізацій у Месопотамії, Єгипті, Індії, Китаї, Греції, Римі. Кожна цивілізація мала неповторну культуру і вплинула на формування сучасного світу.
сьоме століття до нашої ери, шосте століття нашої ери. В античному періоді були утворені рабовласницькі держави на берегах Середземного моря та Близького Сходу, які пережили свій розквіт та поступовий занепад. Друге. Які світові релігії виникли в період, що вивчає історія стародавнього світу, чи мають вони щось спільне? В період стародавнього світу виникли світові релігії – буддизм, конфуціанство, християнство. Для світової релігії характерна велика кількість прихильників у багатьох країнах світу. Спільними рисами світової релігії є питання створення світу, існування окремого світу богів чи істот божественного походження, рівності всіх перед Богом, визначеності суспільного порядку, що полягав у незмінному для кожної людини призначенні в суспільстві. Третє. Якими досягненнями народів Стародавнього Сходу, Греції і Риму ми користуємося сьогодні? Ми користуємося такими винаходами стародавнього світу. Єгипет. Ієрогліфи, перуки, косметика, хірургічні інструменти, ножиці, зубна паста. Дворіччя, колесо, бібліотека, настільна гра. Асирія. Професіональна армія з поділом на роди військ, залізна зброя. Персія. Державні дороги, поштова служба. Фінікія. Алфавіт, скло. Ізраїль, хоча правильніше, напевно, Іудея. Монотеїстична релігія, створення Старого Завіту, частина Біблії. Індія, водогін, каналізація, гральний кубик, буддизм, цифри, шахи. Китай, шовк, папір, лак, компас, локшину, чай, стремена. Греція, самоврядні міські громади, демократія, громадянин, правила архітектури і скульптури, принцип рівності всіх перед законом, філософія, театр, трагедія, комедія, Олімпійські ігри. Рим, римське право, латинська мова, республіка, цемент, християнство.